Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. В неволі тяжко, хоча й волі, сказать по правді, не було, та все таки якось жилось, хоч на чужому та на полі, тепер же злої тої долі, як Бога ждати довелось. І жду її, і виглядаю, дурний свій розум проклинаю, що дався дурням одурить, в калюжі волю утопить. Холоне серце, як згадаю, що не в Україні поховають, що не в Україні буду жить, людей і Господа любіть. Смирітеся, молітесь Богу і згадуйте один другого, свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту, за неї Господа моліть.